Добрий вечір, ми з України. Всім привіт! Сьогодні я пройшов таку стару гру, як Гаррі Поттер 1. Дуже хороша гра для старих комп'ютерів і цей. Ну, по сюжету, що там по сюжету? Тут дуже, на ПК дуже легше зробили її. А на кінці там дуже, дуже було важко, щоб її пройти. Там треба було колбочки якісь згадувати, я довго з тим мучився. А так то гра досить легенька, easy можна пройти. Без емулятора, без того всього. Так що ви самі знаєте, на яких сайтах вона є. І це, і можете її проходити. Так що, що ще розказати? Так більше нічого <coughs> такого не розкажу. От я в нового аплува, коротше, вирішив цього діда поставити собі маску, дуже прикольно. <laughs> Так що, ну все, всім па-па, підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на TikTok. До нових зустрічей. Всім па-па.